Не Джозеф Сміт дав назву церкві, яку було відновлено через нього, і не Мормон.
Him, neither did Mormon. It was the Savior himself who said, "Thus shall my church be called in the last days,
Її дав сам Спаситель, який сказав: «Бо так буде мою церкву названо в останні дні, а саме Церква Ісуса Христа святих останніх днів».
saints." Even earlier, A D thirty-four,
Навіть ще раніше, у тридцять четвертому році від Різдва Христового,
our resurrected Lord gave similar instruction to members of his church when he visited them in America.
наш воскреслий Господь дав подібну ж настанову членам своєї церкви, коли відвідував їх в Америці.
At that time he said,
У той час він сказав:
"Ye shall call the church in my name.
«Ви назвете церкву моїм іменем».
And howbeit my church, called my name?
І як може вона бути моєю церквою, якщо не буде називатися моїм іменем?
For if a church be called in Moses' name,
Бо якщо церква називається Мойсеєвим іменем, тоді це Мойсеєва церква.
church, or if it be called in the name of a man, be the church of a man.
Або якщо вона називається іменем людини, тоді це церква людини.
But if it be called in my name, it is my church.
Але якщо вона називається моїм іменем, тоді це моя церква.
Thus, the name of the church is negotiable.
Тому то назва церкви і не підлягає зміні.
When the Savior clearly states what the name of his church should be, and even precedes his declaration with, "Thus shall my church be
Коли Спаситель ясно заявляє, якою саме повинна бути назва його церкви, і навіть починає свою заяву словами «Ви назвете церкву моїм іменем», він каже це серйозно.
he says. And if we allow nicknames to be used, even sponsor those,
І якщо ми дозволяємо, щоб використовувалася скорочена назва і дозволяємо собі сприймати це або ж навіть сприяти цьому, то він ображається.
he is or in this case, a nickname.
Що є в назві або в цьому випадку у скороченій назві?
When it comes to nicknames of the church, such as
Коли мова йде про скорочену назву церкви, наприклад, таку церква СОД, Мормонська церква або церква святих останніх днів,
church, the Mormon the Church of the Latter-day Saints, the most glaring omission is the Savior's name.
то найбільше впадає в око те, що в ній відсутнє ім'я Спасителя.
To remove the Lord's name
Вилучення Господнього імені з Господньої церкви – це велика перемога сатани.
victory for Satan. When we discard the Savior's name, we are sadly disregarding all Jesus Christ did,
Коли ми видаляємо ім'я Спасителя, то тим самим ігноруємо все, що Ісус Христос зробив для нас, навіть Його спокуту.
his atonement, his presence disguised,
У світі Господній церкві дали спотворену назву – Мормонська церква.
the Mormon Church. But we as members of the Lord's Church know who stands at its head, Jesus Christ himself.
Але ми, як члени Господньої церкви, знаємо, хто стоїть на чолі її – сам Ісус Христос.
Unfortunately, many who hear the term Mormon,
На жаль, багато з тих, хто чує слово «мормон», може подумати, що ми поклоняємося мормону.
Mormon.
Це не так.
We honor and respect
Ми шануємо і поважаємо того великого стародавнього американського пророка.
But we are not Mormon disciples.
Але ми учні не мормона.
We are the Lord's disciples.
Ми учні Господа.
In the Early days of the restored church, terms such as the Mormon Church and Mormons often used as epithets, terms
У ранній період існування відновленої церкви такі назви, як Мормонська церква і Мормони, часто використовувалися як образливі слова, як грубі слова, як лайливі слова, щоб приховати Божу руку у відновленні церкви Ісуса Христа в ці останні дні.
designed to obliterate restoring the Church of Jesus Christ in these last days. There are many worldly arguments against restoring the correct name of the church because of the digital world in which we live,
Брати і сестри, існує багато мирських аргументів проти відновлення правильної назви церкви. Оскільки ми живемо у комп'ютерному світі, у комп'ютеризованому світі і відбувається оптимізація пошукових систем, яка допомагає всім нам знаходити потрібну інформацію майже миттєво, зокрема й інформацію про Господню церкву, критики кажуть, що робити виправлення у цей час нерозумно.
and with search engine optimization that all of us find information including information about the Lord's church. Critics say that a correction at this point is unwise. Others feel that because we're known so widely as Mormons and as the Mormon Church, we should make the best of it.
Інші вважають, що оскільки ми широко відомі як мормони і як мормонська церква, то слід просто прийняти це так, як воно є.
If this were a discussion about branding a man-made organization, those
Якби мова йшла про бренд якоїсь організації, створеної людиною,
but in this crucial matter, we whose church this is, and acknowledge that the Lord's ways are not and never will be man's way.
ці аргументи були б переконливими. Однак у цьому вкрай важливому питанні ми дивимося на того, чиєю ця церква є, і визнаємо, що дороги Господа не є і ніколи не будуть дорогами людини.
If we will be patient, and if we will do our part well, the Lord will lead us through
Якщо ми будемо терпеливими і будемо добре виконувати свою частину, Господь направлятиме нас у виконанні цього важливого завдання.
the conference.
На попередній генеральній конференції старійшина Бенхамін де Ойос розповів про такий випадок.
Elder Benjamin D. Hoyos spoke on such an event. Benjamin said, some years ago, while serving in the Office of Public Affairs of the Church in Mexico, a companion and I were invited to participate in a radio talk show.
Він сказав: кілька років тому, коли я служив у церковному відділі зі зв'язків з громадськістю в Мексиці, нас з напарником запросили на радіо, щоб ми взяли участь у ток-шоу.
One of the program directors asked us, why does the church have such a long name?
Один з ведучих цієї програми запитав нас: чому у вашої церкви така довга назва?
My companion and I smiled at such a magnificent question,
Ми з напарником усміхнулися, почувши таке чудове запитання, і пояснили, що назва церкви не була вибрана людьми.
and then proceeded to explain that the name of the church was not chosen by man. It was given by the Savior.
Вона була дана Спасителем.
The program director immediately and respectfully responded,
Ведучий програми одразу ж з повагою відповів: отже, ми й надалі з великим задоволенням будемо називати її саме так.
we will thus repeat it. Pleasure.